Вас вітає ЛУЧ. Показуємо лот спортивного одягу Champion. Лот номер 31. Спершу у нас йде ось така футболка з ось такими шортами. Тут багато буде спортивних костюмів різних розмірів. Ось Champion такий костюм і штани. Дуже великий розмір, тому складені вдвоє. Якраз такі легенькі. Легенький був цей костюм. Підійде якраз. Футболка така класична Champion в їхньому стилі. Дуже класна спідничка від Champion. Тут спереду такі зав'язочки, логотипчики. І ось тут є логотипчик. Далі знову спортивний костюм. В лоті трапляються одинакові спортивні костюми, але вони завжди будуть різного розміру. Ось така майка. Легенька. Ось такі подовжені велосипедки. Можна під ту майку класно поєднати. Далі знову спортивний костюм. В такому сіренькому гарному кольорі. Ось тут надпис Champion. Ззаді теж емблемка. І ось така кофта на застібці. Далі ось такі класні, цікаві штани від Champion. Знизу йдуть затяжки. Кофта з капюшоном. І до неї можна, в принципі, ось такі шорти. Класні, вільні, стильні. Так, далі ось така великого розміру кофта, світшот. Дуже класні манжети. Ось такі штани. Тут є емблемка. Ось така майка. Шорти. Далі знову спортивний костюм в більшому розмірі. Ось такі штани, знизу манжети. Такий класний, яскравий. Далі футболка.
Знову спортивний костюм великого розміру. Можна побачити штани. Вони йдуть без манжетів. Ось така кофта. Дуже велика. Це 3XL розмір. Далі ось така кофта. На капюшоні є затяжки. Штани. Дуже зараз в тренді. Ось такі. Далі знову спортивний костюм. Ось такі штани. Знизу вже є манжетики. Далі не менш класний костюм з такого кольору. З шортами вже. На кофтинці є капюшон. Знову костюм. Такий більш легший. Підійде, щоб ходити навіть зараз. Теж подібний костюм. Штани. Теж 3XL костюм. Ось такі дуже великі штани. Видно. Логотипчик. Теж без манжетів. Такі вільні, прямі будуть. Кофтинка в дуже такому приємному кольорі. Костюм. Вже в меншому розмірі. Завужений трішки йде донизу. Теж костюм. Ось такі штани. Збоку Champion пише. Ось такі. Далі від Champion ось така джинсова жилетка. Дуже класно. Дуже класно можна застилізувати. І також в цих лотах буде декілька одиничок фірми
Blue 84.
Blue 84. Ось така кофтинка Columbia. Дуже класний такий розмір. Також Blue 84 з капюшоном. Ось така ще.
Такий класний ходовий розмір сірий. Під все можна поєднати. І ось така теж худі з замком і з великим таким масивним капюшоном. Також ще в кожному лоті є такі, типу, як аксесуари, тобто сумки, шкарпетки різні, різні топи. Тут, наприклад, ще буде зараз кепочка. Спершу ось така сумка від Champion, дуже вмістка, підійде на різні подорожі. Далі шкарпетки від Champion. І ось така класна кепка теж від Champion в приємному такому кольорі. І ось така сумка, дуже вмістка. Теж для подорожей підійде класно. Є така велика кишенька, тут багато маленьких. За всією детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів. Номери телефонів будуть в описі, і вся детальна інформація по лоту буде теж в описі. З вами був Луч.